Багатофункціональний, чистящий, концентрований засіб, який був розроблений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році компанією AMWAY під торговою маркою L O C, або, як його ще називають багато користувачів, L O C. Він став першим продуктом в асортименті компанії і першим в світі біорозкладним засобом для чищення, за даними досліджень у різних споживчих та медичних центрах по всьому світу. Та однією пляшкою можна користуватись досить довго, адже ви купуєте не воду з певним відсотком активних речовин, а чистий концентрат, який потім можна використовувати в різних пропорціях в залежності від завдання, що стоїть перед вами. L O C із самого початку позиціонувався як висококонцентрований універсальний засіб для щоденного прибирання. Для миття будь-яких поверхонь. Ефективно розчиняє жирні плями, не вимагає змивання та полоскання. L O C досі є найбільш продавним товаром-бестселером AMWAY на різних ринках, де працює компанія. L O C підходить для очищення всіх непористих поверхонь, які можна мити. Також для миття рук. Без зусиль перетворює та видаляє різні забруднення, кіптяву, не вимагає змивання і не залишає розводів. Легко піниться, тобто може використовуватися для м'якої та ефективної дезінфекції поверхонь. Завдяки цьому засіб отримав дозвіл для використання в лікувально-профілактичних, санаторно-курортних, дитячих, дошкільних, шкільних та інших аналогічних установах. Безпечний з перших днів життя для прибирання в дитячих кімнатах, миття дитячих меблів, іграшок та інших виробів з водостійких матеріалів, що миються. Дуже важливо, що L O C, порівняно з багатьма іншими конкурентами, м'який та безпечний засіб. Біорозкладна формула не містить фосфатів, хлору та інших неприємних інгредієнтів. Так безпечніше для навколишнього середовища. Його склад створений із застосуванням високоякісних та перевірених часом інгредієнтів. Частково використано природну сировину, наприклад, кокосове масло. Дерматологічно протестовано, що доводить безпеку засобу та його гіпоалергенність для шкіри та органів дихальної системи. Ефірні олії у складі надають L O C приємного аромату. Позначка BioQuest Формула на упаковці свідчить, що він містить високоактивні інгредієнти, отримані з природних джерел, і є біорозкладним концентратом, нешкідливим для людини та природи.
Засіб став воістину культовим для багатьох користувачів. Ось кілька варіантів використання L O C багатофункціонального засобу для чищення. Перший. Стандартне прибирання. Налийте у відро чисту воду та додайте засіб із розрахунку тридцять мілілітрів на кожні п'ять літрів води. Отриманим розчином протріть забруднені поверхні. Залиште поверхні висихати. Змивати засіб не потрібно. Другий. Прибирання з використанням ємності у вигляді пістолета-розпилювача. Налийте у флакон з розпилювачем чисту воду до позначки дев'ять до одного чотириста п'ятдесят мілілітрів. Долийте мультифункціональний очищувач до позначки п'ятсот мілілітрів. Розпиліть отриманий розчин на забруднені поверхні. Протріть поверхні сухою ганчіркою. Третій. Миття рук. Для цього варіанту використовуйте нерозбавлений засіб. Нанесіть засіб на руки, а потім промийте їх під проточною водою. Найчастіше згадані у відгуках користувачів переваги засобу L O C – відмінна економність, відсутність їдкого запаху та зручність застосування на різних поверхнях, у тому числі акрилових. Можливість користуватися без рукавичок, при постійному використанні немає ефекту накопичуваної алергії. Засіб не пошкоджує шкіру рук та нігті. Кімнатні рослини, листочки яких покриваються пилом або жиром на кухні, також відмінно очищуються за допомогою делікатного протирання з використанням L O C. Автомобілісти також оцінили на відмінне використання продукту з ємністю та пістолетом-розпилювачем при прибиранні елементів салону авто. Концентровані миючі формули економлять ваші гроші. Загалом багатофункціональний чистящий концентрований засіб L O C – відмінний помічник для різних завдань у житті та побуті. Для придбання товару зверніться до особи, яка надала вам це відео, або за посиланням у описі під відео.